У цьому залі сидять громадські діячі, активісти, волонтери, представники благодійних фондів та організацій, спортсмени, підприємці, повинні були бути ще є і військові безпосередньо. Тобто усі ті, хто продовжує докладати максимум зусиль для того, щоб наш регіон, наш район, а разом з ним і уся Україна розвивалися і процвітали. Ми зібрали вас усіх тут, тому що наша редакція хоче сказати вам величезне дякую за те, що ви робили, робите і продовжуєте робити.
І дуже приємно здивований, що на Київщині, та й не тільки на Київщині, взагалі в Україні дуже багато потужних, сміливих людей, які готові жертвувати своїм життям, своїм часом і своїми силами заради нашої перемоги і взагалі заради того, щоб наблизити цю перемогу.
Ми на п'ятому місці серед 13 команд, мабуть, всупереч якимось там спортивним законам, ну, на мій погляд, чисто через емоцію, тому що ті переселенці, які виходять на гру, бачать мікрофон, зірок, глядачі на них ходять, грає музика, їх там кожного оголошують: «Сашко, там блон!» А, все, на емоціях біжить кудись. І ми от на домашніх іграх жодної гри там не програли, там всіх винесли, думаю, знову ж таки, всупереч спортивним якимось логіці якоїсь спортивній.
Я також колись була цивільною, я не хотіла йти на цю війну, я не хотіла цієї війни, вірніше, я так скажу. Ми повинні навчатися жити один з одним, і ми повинні розуміти, що ми повинні взагалі жити по-новому, вчитися жити по-новому, тому що, на жаль, вже раніше, як раніше вже не буде. І я дуже хочу, щоб ми допомагали один одному.
Волонтерство має бути свідомим для того, що кожна людина, яка долучається, вона має розуміти, що вона робить і для кого вона робить. Не гей-гей, я зібрала дві торби пиріжків, дайте мені машину, догрузіть мені машину, я завезу. Тому що це вже, ну це якби пройдений етап, цього не має бути. І це не потрібно, це заважає. Волонтерство має бути свідомим, що ти робиш, як ти робиш і для кого робиш.
Після деокупації Ірпеня ми перший раз повернулися сюди. От, по дорозі зустріли бабцю, яка стояла і показувала: дайте їсти, а в нас в машині немає з собою нічого їсти. От, ми приїхали в Київ і стоїмо вдвох такі, кажемо, ну щось шкребе, шкребе. От, і Андрій каже, у мене є ідея. О, давай, каже, ну, закинемо заклик, скинутись грошима, ми поїдемо, наберемо продуктів, завеземо. От, і в 11, це було 8 часов вечора, в 11:30 ми закрили збір, тому що нам накидали не багато, не мало 130 тисяч гривень.
Це та реальна Україна, заради якої ми всі з вами боремось.
Дякую велике, що ви всі доєдналися і прийшли. І повторю знову ж таки, дякую вам велике за все, що ви робили, робите і продовжуватимете робити. Дякую вам.